чотирнадцятого вересня Хмельницька обласна філармонія розпочинає ювілейний вісімдесят п'ятий сезон. Для цього готують нову кантату-симфонію «Кавказ». Це одна з кращих симфоній не лише в Україні, але й у світі, так вважає художній керівник Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Симфонія композитора Станіслава Людкевича, написана більше ста років тому, на слова Тараса Шевченка, залишається актуальною донині.
Бо е, ви знаєте, що словами «борітеся, поборете» йшли, е, е, будували українську державність у вісімнадцятому році, році наші пращури. Також з цими словами стояли люди на Майдані, ви всі знаєте, пам'ятаєте Сергія Нігояна, з тими словами визволяють зараз наші захисники е, Схід і Південь України, тому вони як ніколи близькі і актуальні. І навіть цей образ Прометея, про який писав Шевченко, який оспіваний в цьому творі, це образ незламності людського духу і жага до свободи.
Симфонія складається з чотирьох частин – «Прометей», «Молитва», «Хортам гончим слава» та «Борітеся». Репетиції твору тривають вже два місяці.
Я навіть не знаю, чесно кажучи, чи він звучав у стінах нашої філармонії. Це дуже грандіозний твір, дуже складний твір, складний технічно, багато різних моментів, пов'язаних з нотним матеріалом, з ритмічними малюнками, знаками альтерації, з динамічними відтінками. Тому ми готувалися довго, і процес був складним, але дуже цікавим.
Твір концертний. Він у нас буде представлений у такому вигляді слова і, і муз-, звучання оркестру симфонічного і, і двох хорових колективів. Це Хмельницької філармонії хор козаків Поділля, а також професійний колектив муніципальний академічний камерний хор під керівництвом Ігоря Цумура.
Новий сезон обіцяє бути цікавим і насиченим на події. Філармонія відновлює дитячий напрямок роботи. Учні музичних шкіл області мають змогу виступити на головній сцені. Також планують відновити проєкт «Мої перші концерти» для найменших поціновувачів класичної музики. Реанімувати Хмельницький камерфест, поставити грантову музичну хореографічну виставу «У пошуку маленького принца».